Нікого не слухати, черешню не потрібно обрізати. Саме таку думку часто можна почути від людей, котрі не вміють обрізати дерева і не розуміють, для чого це потрібно. Якщо черешню не обрізати, вона буде закладати плодові бруньки в основному на кінчиках гілок та іноді на деяких гілках. Ось подивіться, про що я вам кажу. Ось ця вся гілка не має плодових бруньок, вони заклалися тільки на кінчику гілки. І якщо не зробити обрізку, то врожай буде малий із року в рік. А обрізати черешню потрібно наступним чином. Це стосується дерев черешні, котрі старше 3 років. Увесь молодий приріст минулого року потрібно вкоротити на 1/3. Візуально ділимо молоду гілку на 3 частини і одну частину відрізаємо. Але дивіться, щоб крайня брунька була зовні, щоб потім молодий пагін, котрий з неї виросте, ріс у сторону від центрального провідника. Тим самим ми розширимо крону. І таку обрізку потрібно проводити кожного року, обов'язково навесні, у січні або у лютому краще не обрізати, хоч зараз і тепло, але ще будуть морози, а обрізка повинна бути на користь дереву, а не навпаки. І потім на цих обрізаних гілках утворяться ось такі маленькі букетні гілочки з плодовими бруньками. І у вас всі гілки від центрального провідника до самих кінчиків будуть з врожаєм. І не забудьте написати у коментарях, ви обрізаєте черешню чи ні.